Чого не треба робити цієї зими, щоб її нормально пережити? Цієї зими для того, щоб її нормально пережити, не треба робити головного – панікувати. Ви повинні розуміти, що інформацію, яку зараз вам подається, це і є частина інформаційно-психологічної боротьби. І якщо ми подаємо цю інформацію для того, щоб ви були обізнані, для того, щоб були поінформовані, для того, щоб наші партнери були поінформовані, як у нас тут перебувають події і що з нами зараз коїться, то москалі будуть передавати інформацію з наративами, що вони не впевнені, що ми переживемо, що можливі проблеми і так далі. І оці от, можливо, може, оце і є визначник людей, чи які вже піддалися, чи ті, які проїжджаються вам по мозкам. Чому це дуже важливо? Тому що, наприклад, цієї зими ми вперше, може, за часи незалежності України не почули від Міжнародного валютного фонду нічого по поводу тарифів, які є для населення. Тому що влада чесно сказала, що при цих ударів додати ще і розборки на рахунок соціальної нерівності – це буде перебор. І що ми бачимо? Вперше за останні 20 років МВФ нічого не сказав. Тому що, зрозуміло, на нас б'ють, є соціальна нерівність, і це елемент боротьби. І вони пішли зараз говорити про курс гривні і всяку іншу ерунду. Так що дуже важливо бути відвертими, бути прозорими і саме головне не панікувати.